Полюбила чорноблива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала б, що покине, було б не любила. Якби знала б, що загине, було б не пустила. Якби знала б, не ходила б пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доня? Стала, не спитала, за сивого багатого тихенько яднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Лушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорноблива плакала, співала. І на диво серед поля тополею стала, по діброві вітер виє, гуляє по полі. Край дороги на тополю до самого долу.